Ні, та дерева ось лежать.
Я сейчас буду работать.
Ми вирішили, що потрібно робити красоту. І біля свого будинку повинно бути гарно, чисто. А хто, крім нас, це все зробить? Тобто кожна людина повинна розуміти свою відповідальність перед природою, тому що природа – це наше життя. Але саме головне, щоб наша робота і робота наших мешканців не була зря, щоб люди не видирали, не вандальничали, тому що це ж гарно, ви ж тут всі ходите і хочеться, щоб було гарно.
Ми поділилися тим, що в нас є в особистому садку. Ми привезли сосни, привезли сумахи, привезли навіть декілька кримських акацій з крупними квітками, дуже живописні. І для бордюра квіткового привезли лілейники помаранчевого кольору. Вони дуже яскраві, я думаю, їх буде здалека видно. І сумчанам це сподобається, я думаю, може, нашу ініціативу підтримують.